Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Об'єкт 704, ми вже закінчуємо на ньому грати. 257 у нас є сьогодні. Нам потрібно 262, але є тема така, що у нас є сертифікатик. Сертифікатик, який закінчується через 6 хвилин. За годину ту, яку цей був сертифікат у нас на 25%, ми апнули 52 тисячі досвіду, тому маємо використати цей сертифікат. Використовуємо сертифікат, плюс беремо ще 4 тисячі із нашого запасу вільного досвіду. Це прийнятно, тому що сертифікат не має просто так пропадати, адже ми візьмемо за цей сертифікат потім ще ПТшки італійські, які вийдуть у нас на новій гілці. Ставимо, однозначно ставимо екіпажик, маємо поставити 100%. Нема сенсу страждати на калічному екіпажі, тому що я так вважаю, що так, у нас буде охотник. Охотник. Охотник може поставити, а може дочекатися, буде знижка. Що скажете? Давайте, у нас є такий камуфляж. Ми його відкриємо. А коли буде у нас охотник, він же мисливець, ми його і купуємо. Якщо на нього зараз буде знижка, поставимо охотника. Є у нас на нього світильник Джека, який у нас буде безкоштовний. Ми його заробили десь там. Десь там його заробили. Другу ремку ставимо замість форсажа. Оставляємо адреналін, допай, преміум паливо і спущенка. Згущене молоко. Ставимо бутерброд со спущенкою. Так, поїдемо, візьмемо 7 фугасів і 7 кумулятивів. Решта у нас буде 21. У нас буде бронебійний снаряд. Забираємо такий набірчик. Калібровані снаряди однозначно ставимо бронепробиття 318, у нас супер влаштовує. Захисний комплекс. Поставимо, мабуть, давайте спробуємо спочатку маскувальну сітку, потім подивимося, чи вона нам треба або ні. Підсилена броня, друзі, це плюс 4% до бронювання вашого корпусу, тому що тут всього 108 одиниць, ну 108 одиниць на 10 рівні, я не думаю, що вони там дуже вирішують, тому що Якщо пробивають, то нас пробивають. Ну і збалансоване знаряддя. Так неправильно казати. Пушку ставимо. Будемо кидати через цю карту. До речі, друзі, стосовно об'єкта 704. Мої враження від цього танку, якщо сказати коротко, то мені ця ПТСАУ дуже сподобалась. Чому? Тому що їде швидко, реалізується дуже добре його ДПМ, плюс його низький профіль, він дає можливість стріляти з якихось нерівностей, не показуючи там башню, і можна грати дуже скритно. Ми викачали десяточку за 85 боїв. Я не грав в режимах на цьому танку. Деякі вважають, що в режимі швидше викачується, я не знаю. Я зараз розкажу механізм, як я прокачую танки. За 85 боїв ми маємо 65% статистику на цьому танку і 2380 середній дамаг. Як викачував цей танк я? Я граю на цьому танку 2 рази в день, тобто тоді, коли є зірочка Х2. Підрубаємо фіолетові бустери на прокачку. Я роблю завжди 3. Це вільний досвід, бойовий досвід і досвід екіпажу. Хоча екіпаж, як ви пам'ятаєте, у мене був 100%, так як я роблю, в принципі, на всіх танках. Що стосується об'єкта 268, тут на об'єкті 268 я зрозумів, чому мені не випадає знижка на камуфляж, тому що магазин, він так в мене і не працює на вінді. Тому я зробив трошки інакше, я зіграв два бої вже на цій ПТСАУ, і знижка прилетіла, я перезайшов з телефону через iOS, і камуфляж, котрий коштував 2500, він тепер коштує там 1250. Тому я забрав цей камуфляж за 1250 голди. І хочу сказати, що, от бачите, знов ця помилка про магазин. Немає зв'язку з ним, не розумію. Чекаю обнову, я думаю, що після того, як гра перезальється, буде все добре. Стосовно камуфляжів. Камуфляжі прикольно. Якщо ти залишаєш собі цей танк для колекції або просто залишаєш в ангарі і хочеш на ньому грати, то я вважаю, що має бути у вас легендарний камуфляж. Чому ні? Хоча, в принципі, по великому рахунку є дуже багато інших камуфляжів гарних.
які можна встановити на цю ПТСАУ. Тому, думаю, можна поїхати в бій, трошки пограти. Подивимось, як він грається. Кама в нього прикольний. Він навіть якось в магазині виглядає, не в магазині, а в ангарі виглядає не так прикольно, як тут. Тут мені більше подобається, ніж коли танк в ангарі. Поїдемо, чекнемо одразу напрямок СТ і знову таки я вам зливаю тут свою позицію на ПТСАУ. От моя позиція, з якої можна контролити точку А. Чекаємо зараз на другий снаряд. Немає в нас, до речі, нікого справа. Це дуже погано. Ну, може, точку С вже забирають, а точку А вся тіма не світить. Просто вся тіма на точці А і ми в засвіті. До речі, якщо грають СТшки в свій напрямок, то тут можна стояти і не світитись. Поки що не влаштовує мене така гра. Можна подякувати СТшкам. Ну, дійсно, тут можна сказати, що, блін, 9 рівень, там стандарт грає проти десяток. Йому тут, мабуть, важко. Але, ну, вертушка залетіла по хевіку. Норм, скажімо так. Треба нам на КД прискорюватись. Бачу, що ФВшка, і ФВшка щось там на нас подивилась трошки. Дивиться, що у нас камо прикольний. Супер. Т-22СР. Якийсь жлобський, не в легендарному камо. Що це за... Коли він в такому наборі був, я не пам'ятаю навіть. Да. Було б добре, якщо б нам ФВшка зараз не насипала в хвоста. Маємо забрати цього хлопчика на 22-ки. Бо він хлопчик ДПМний, я не знаю, чому він там так заліз. Негарно заліз. Хевічик, ти будеш їхати чи не будеш? Чи будеш мене чекати? Хоче мене чекати, а я не хочу з ним зустрічатися. Бо я вийду, він дасть мені на каточок. А чого я не переключився, не розумію. Не переключився з фугаса. Це просто дуже велика помилка.
Хевік вкатує. Будемо приймати його. А що робити? Він же думає, що зараз, типа, опа, ти той лох стріляє фугасами, то можна забрати. Хоча десь він тут хотів виїхати і вже перехотів, не їде. О, Хевік, привіт. На, де треба від тебе від'їжджати трошки. Було б добре, якби Хевік мене не пробив. А я б його пробив. Опа, парень, а ти куди? Да, добирай мене. Ну, хоча б п'ятихаточку ми в тебе забрали. А куди ти поїхав, парень? Все. Це, мабуть, капець. От так от ми забираємо. 92 Е1. Забираємо в ангар, а нас контролить цей хлопчик. А що, до речі, у ФВшки? В нього, я не зрозумів, чи є в нього протиосколковий підбій. І, мабуть, він є. Друзі, просто по очкам я не витащу цю катку. Хоча, в принципі, я тут навіть шотний, я б, може, і так не витащив. Хоча ФВшка не полізла, ФВшки, мабуть, закінчились снаряди, вони. Поїхав на КД. 418 дамагу. Ну, от бачите, як вирішує напрямок свій СТ. Якщо СТ не їде на свій напрямок, то, ну, що я можу на ПТСАУ зробити? Мені на ПТСАУ важко світити. І, до речі, на деяких інших ПТшках з цієї позиції, зараз поставимо стрічку, з цієї позиції на інших ПТСАУ я рідко коли засвічуюсь. Тобто, якщо просто там ЛТшка якась підіймається з горочки, ну це дуже рідко було. А тут якось так вийшло, що 92Е1 мене просто засвітив якось так прям, що я просто не допоміг навіть ТТшкам. Весь ДПМ у мене, той дамаг, який ми завдали, це було лише там по Хевіку, по 92Е1, ФВ-4005. Ну, так, якось дивно. По моїм відчуттям, то об'єкт 268, він рухається трошки повільніше, ніж рухається 704. КД більше.
На 6 десятих більше. Об'єкт буде падати чи ні? Ні, об'єкт падати не буде. Має ж бути десь ще СТшка. Не хочу поки направо їхати, тому що... Угу, зрозумів. Зрозумів. Ну, можна поїхати. Упоротися на нього. Угу, і за нами вже виїхали теж. Супер. 704 також. 704 зараз стоїть на... Ага, я бачу, що там Ягуся. Ягуся нас... Да, Ягуся. Капітан. Капітан, капітан, улыбнитесь. Ми навіть на гуслю поставили. Кадешимося ще на адреналіні. Десь маємо 704-го там, бачите. Чи 268 там був. Да, 704 був. На що ти точку хочеш забрати, хлопчик? Воно тобі не треба. Тим більше точка тут одна. Ну, да, рикошет. Не пробиття. Не будемо витрачати на тебе снаряди. Заберемо фугасом. Ну що? Ягуся. А, тут об'єкт. Лишився один. А я щось хотів ягу постріляти. S-Team. Ace-Team. Ace. Від слова Ace. <laughs> Да. Ну, до речі, Шкода грає так трошки розумніше за деяких гравців. О. Помилився. Нафіга ти так робиш? Мені ж боляче від твого фугасу. Так, решта у нас мають бути всі фугасні. Треба вставати, адреналін є у нас, можемо приймати хлопчиків. О, на що ви так робите, хлопці? Що ж ви мені все позбивали? Так, Чифтейн. Чифтейн у нас ДПМ. Бамс. Всі шотні, друзі. Це заряджаємо фугаси. Ну, блін, ну що ти із...
А кажуть, що Шкода S-Team. Нормально Шкода грає, грає, місію свою виконує. Попав, але Шкода був швидший. Забрав його швидесенько. Шкоді лайкос поставимо 100%. Шкода. Ну, тут видно, хто грає, а хто не грає. Ті, хто не грають, ті завжди кричать. Ми навіть забрали камуфляж. Не будемо ми його ставити. Хочу подивитися, яке у нас ДПМ у нас 2775. Супер. Срідуха на осколочно-фугасних косарь. А що у нас 1250 максималочка? Ну, це добре, я скажу. Це добре. Маємо тільки що зробити? Використати фугас комусь в корму. Маємо спробувати. Не буду грати тут в кущі. Буду грати, як завжди. Як граю на СТ. Ну, а чого не спробувати? Не завжди буває так, що можуть пробити цей танк, тому можна стати під камінчик сюди, чекнути. Ну, да, чекнути можна, але друзі наші не дають нам змоги дати тичку, так би вже 62 не було. Ну, окей. Маємо грати далі якось. Що там, бабка у нас? Угу. Так, маневр цей не вийшов у мене. Ну, окей. Поїдемо зустрічати, хто у нас на тому напрямку. На тому напрямку прога поїхала. Навіть такий якийсь дамаг з моєї допомогою. Це прикольно. Перемкнувся на фугасик. Ну давай, давай, вже віддавай свої снаряди. А що там? Таран, да? Ну що ти тараниш мене? Що, дикі якісь чи що? Бачите, поспішив, а він мені гуслю збиває. Збиває вчасно, коли я стріляю, і привіт, пока. Ну, до речі, можна їхати. Всі ПТ на своїх позиціях стоять. На стандартних, до речі. От все, напрямку немає, і можна їхати просто ставати, як в тірі, і накидувати. Чо ні? Зараз подивимося. Якщо ми зараз не засвітимось, як завжди. Переїдемо трошки глибше. І покидаємо трошки. Угу, бабка бачу.
А я що, я навіть і не засвітився, чи що? Прикольно. Це як так? Прикольно буде, якщо просто лампа не висвітилась і зараз бабуся мені хуп на фул хп. Що ти там дивишся? Що ти направо дивишся, наліво дивишся? Невеличка перевага у нас поки що. Так, треба бабку забирати, бо бабка нам не потрібна на цій позиції. Бабку забрали. Давайте заюзаємо адреналін, тому що нам треба ще щось видати. А Левандоса в корму не пробиваємо. Щоб так, щоб зайшло смачно на фулочку. Ну, я скажу так, що подобається мені об'єкт 268. Пограю ще на ньому, запишемо якийсь гарний бій. Маємо майстра взяти на ньому. Планка там дуже висока, до речі. Але грається він дуже комфортно. За рахунок швидкості. Більше КД в нього, ніж в якоїсь там бабахи, наприклад. Це прикольно. Друзі, пам'ятайте, що все буде Україна. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних боїв. Пока.